Всім привіт! Це Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Сьогодні поговоримо про зміни в комендантській годині, про відкриття Макдональдсу, про відкриття вулиці Приморській, про скандальну сесію обласної ради, про зміни в найменуваннях вулиць та районів Одеси, також про ціни на огурці і про те, як на мене намагаються завести справу. Поїхали! На цьому тижні нарешті скоротили комендантську годину, і вона починається не з двадцять третьої, а з дванадцятої години. І це дуже добре, тому що багато бізнесу благали це зробити. Ресторани, кафе, магазини, їм було дуже незручно, тому що ну, ресторан зачинявся фактично о дев'ятій, а люди зазвичай сидять десь до десятої. Тому це кардинальна зміна, хоча всього лише година. Наприклад, я думаю, якщо б скоротити ще на годину, то зміна вже буде не такою кардинальною, це вже буде не настільки потрібно. Також одночасно з комендантською годиною посунули годину, до якої дозволено продавати алкоголь. Це тепер двадцять друга. І це також добре для бізнесу. Чи взагалі потрібна комендантська година – це питання дискусійне. Я спілкувався з багатьма моїми друзями, і є різні погляди. Спочатку цю комендантську годину вводили, коли була проблема з Д Р Г, які працювали тут в Одесі, яких дуже багато ловили наші правоохоронці. Але, чесно кажучи, я вже давно не чув, щоб щось таке було, щоб когось зловили. З іншої точки зору, в нічний час не відбуваються в нас правопорушення, не грабують квартири, не вбивають людей, не грабують людей на вулицях. І це добре. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи потрібно взагалі прибрати комендантську годину, чи вона дійсно корисна і добре впливає на суспільство. Ну і також ще одне послаблення зі сторони військових – це те, що військові дозволили відкрити проїзд вулицею Приморською, який був закритий, і тільки зараз дозволили тільки проїжджати по ній, там заборонено зупинятись. Я не буду показувати відео, тому що це також заборонено робити. Наскільки я розумію, можливо, в нас знову запрацює пішохідний центр. Це також дискусійне питання, чи є в цьому сенс, коли в нас дуже мало туристів і не так багато одеситів, чи достатньо буде людей, щоб наповнити цей пішохідний центр. Але якщо його запускати, то треба, щоб були якісь об'їзні шляхи, і саме вулиця Приморська буде таким об'їзним шляхом. Ще одна деталь мирного життя, яка повертається до Одеси, незважаючи на те, що війна ще в повному розпалі, це підготовка до відкриття ресторанів Макдоналдс в Одесі. Я знаю, що для багатьох це дуже важлива подія. Я особисто сам в Макдональдсі дуже рідко заходжу, але я знаю, що в однієї з великих одеських служб доставки замовлення з Макдональдсу займали до вторгнення десь половину усіх їх замовлень. Тобто це дуже потрібно людям, і ми бачили великі черги на Макдрайв. Було офіційно сказано, що Макдональдс повертається в Одесу наприкінці березня.
І вже помітили, що внутрі ведуться якісь роботи. А на п'ятій станції Фонтану Макдональдс перебудував МакДрайв. Я запишу про це окреме відео, але я скажу, що я доклав до цього руку, тому я зустрічався ще в двадцять першому році з проєктувальниками, яких наняв Макдональдс, і пропонував свої ідеї, як там можна поліпшити ситуацію, тому що ця черга на МакДрайв, вона створювала затор, вона зменшувала пропускну здатність вулиці Черняховського в одному напрямі з двох смуг до однієї. І сама компанія вирішила щось з цим зробити і звернулася до мерії, також спілкувалася зі мною, з моїми колегами, щоб почути, як це покращити. Ну і так само буде покращений заїзд на Макдональдс з вулиці Краснова. Але про це буде окреме відео. Ну і якщо ми вже пригадали про службу доставки, то служба доставки, до якої я маю відношення, таксі Бонд і сервіс Бонд Delivery на цьому тижні відмітив десять років своєї роботи. Я дуже пишаюся цим своїм дітищем, навіть не зважаючи ні на епідемії, ні на конкурентів, ні на війну. Ми продовжуємо працювати, і в нас є ще багато планів, що і як покращити. Часто це відбувається завдяки вашим коментарям, вашим пропозиціям. Тому якщо є якісь ідеї, пишіть, користуйтесь бондом. Дивна новина, не зовсім новина, але я був дуже здивований в супермаркеті, коли побачив огурці за майже двісті гривень за кілограм, а помідори чері були за триста п'ятдесят гривень за кілограм. Взагалі я був трохи шокований. Я провів таке невеличке розслідування, чому так, і виявилось, що зараз всі огурці і помідори, які в нас є, це доставлені з Туреччини. В Туреччині в останні тижні була якась нестандартна погода, і тому ці доставки зменшились, тому ціна виросла, ну і ринковий механізм. А також ці теплічні огурці і помідори, які зазвичай вирощують в Україні, було заявлено, що їх розпочнуть продавати тільки наприкінці березня. І таким чином ринок відреагував і ціна піднялась. Це дещо шокує, і тепер огурці і помідори набагато дорожчі, ніж манго і ківі, і стали таким елітним продуктом. Але сподіваюся, що це ненадовго. Також відбулася сесія обласної ради вчора, дуже скандальна. В обласній раді вже декілька місяців є такий конфлікт, там було незаконно призначено третього заступника голови. Зазвичай закон про місцеве самоврядування передбачає, що у голови обласної ради може бути тільки два заступника. Перший заступник і заступник. Вирішили створити таку коаліцію, і щоб кожна фракція отримала свого заступника. Третім заступником цим незаконним був призначений депутат Шкаровський від О П З Ж, який є відвертим українофобом, антисемітом, який казав, що тероборона – це бандугрупування, що Революція Гідності – це держпереворот, таку проросійську дичину. І ось ця людина досі сидить в президіумі обласної ради, вона досі отримує зарплатню, в неї є секретар, в неї є водій, є свій кабінет, і утримання цього цього негідника нам обходиться до одного мільйона гривень на рік. І ось фракція Європейської солідарності вже, там, здається, в четвертий раз намагалася його зняти, але це не вдалося, тому що фракція «Слуги народу» і саме голова обласної ради Діденко не голосувала за це рішення, вони чомусь відстоюють цього депутата від О П З Ж. Не розумію, чому так, особливо під час російського вторгнення. Ну і також не були проголосовані звернення до центральної влади стосовно того, щоб заборонити діяльність У П Ц М П на території України і стосовно того, щоб повернути доплати військовим, які були зняті з лютого. Ну, також дивно, чому депутати себе так ведуть. Я не розумію, тому що ну, насправді виборці цього вимагають, ніяких проблем ці звернення не створюють, тому що це просто звернення. Але навіть просто звернення вони чомусь не хочуть робити. А один з депутатів навіть сказав, що там не треба зараз крестових походів на церкву, там треба залишити. Ну, дуже дивно мати досі російську церкву в Україні. Я думаю, що виборці оцінять ці голосування і будуть враховувати їх на наступних виборах. Також в нас було засідання історико-топонімічної комісії, членом якої я є. Цю комісію скликали в перший раз за цей рік, вже березень, третій місяць, але скликали в перший раз. Там було дуже багато питань. Таким сюрпризом неоголошеним було, що мерія пропонує перейменувати два райони. Перейменувати Суворівський та Малиновський район. Я про це казав ще у травні минулого року, тобто пройшло десять місяців. І ось нарешті мерія робить те, що я казав. Я вважаю, що не може бути в нас району, названого на честь російського діяча Суворова. Взагалі нелогічно, щоб в нас були деякі райони іменні, там Малиновський, Суворовський, а деякі не іменні, Приморський та Київський. І тому ми пропонували їх перейменувати. І ось мерія вирішила взяти ініціативу в свої руки, і вони запропонували членам історико-топонімічної комісії по три варіанти назв для кожного з цих районів. Значить, Малиновський вони пропонували назвати Степовим, або Молдаванським на честь Молдаванки, або Хаджибейським на честь Хаджибея, міста, яке було на місці Одеси до Одеси. А Суворівський район вони пропонували назвати або Миколаївським, так само, як я пропонував ще десять місяців тому, або Пересипським, або Лиманним. І переміг варіант Пересипський. Чесно кажучи, я вважаю, що цей варіант невдалий, я за нього не голосував. Він нелогічний, хоча б тому, що Пересип – це ось тут. Більшість людей в Суворівському районі живуть за десять кілометрів ось тут. Вони дуже далеко від Пересипу і вони не відчувають себе пересипчанами. Можливо, було б логічно навіть його назвати Хаджибейським, тому що там поруч Хаджибейський лиман. Я вважаю, що правильно назвати його Миколаївським, тому що Ну, по-перше, тут є Миколаївська дорога, яка веде до Миколаєва. Завдяки Миколаєву Одеса вистояла. Миколаїв взяв на себе основний удар. Більш ніж півроку його кожен день бомбили росіяни. Він стояв, він тримався, ми допомагали йому водою. І завдяки цьому росіяни не дійшли до Одеси. Як таку благодарність, я вважаю, що треба назвати цей район Миколаївським, і це було б логічно. Я навіть провів опитування в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, до речі, там більше ніж шістсот п'ятдесят опитаних. Половина людей вважає, що він повинен бути Миколаївським, а Пересипський обрали лише двадцять п'ять відсотків. Але це не остаточне рішення, тому що остаточне рішення будуть приймати депутати міськради на сесії. І я, чесно кажучи, не думаю, що рішення про Пересипський район буде прийнято. Можливо, ми все ж таки запропонуємо назвати його Миколаївським і подивимося, як відреагують депутати. Ну а стосовно Хаджибейського, також цікава думка одеситів, тому пишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи потрібні такі нові назви Хаджибейський і Пересипський, або потрібно назвати їх якось інакше. Ну і остання така смішна новина. Мені телефонували нібито з поліції, попросили до них прийти, і що вони розслідують страшну корупційну справу проти мене. Так, я тепер майже корупціонер. Вони побачили, що я голосував на сесії за зміни у складі комісій, і там було моє прізвище. Тобто я фактично голосував сам за себе. Я є головою комісії з питань транспорту, і ось голосуючи за рішення про те, хто повинен бути у якій комісії, я нібито створив корупційну дію. Тобто я не мав права голосувати сам за себе. Хоча це повний абсурд, тому що голови комісії не отримують там зарплатню, в них нема ніяких привілеїв, навіть, я б сказав, тільки більше обов'язків, тому що потрібно проводити ці комісії, приймати рішення. Дуже смішно, що ось наша НАЗК та департамент стратегічних розслідувань о як, розслідують таку страшну корупцію, яка не призвела ні до яких збитків, ні до кого, і де нема ніяких постраждалих, але їм потрібно відзвітувати, що вони там розслідували велику кількість справ, що в них там є стільки покараних там злочинців. Ну і абсурдно це тому, що згідно закону про місцеве самоврядування саме депутати обирають склад комісії. Ну, тобто депутати з однієї сторони повинні голосувати за документ, в якому є їх прізвище, а з іншої сторони це нібито корупція. Це абсурд. Можливо, мені буде виписаний протокол про корупцію. Я, звісно, буду його оскаржувати, тому що це ну, просто абсурд. Але якщо ви почуєте щось таке в новинах, то не дивуйтесь. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, показуйте це відео вашим друзям. До наступного тижня.